Чудово, коли за вікном чути ніжне щебетання пташок, і ти можеш спостерігати за їх метушнею навколо потомства. А ще й практична користь теж очевидна. Пернаті старанно знищують комах, тому їхнє сусідство точно не буде зайвим. Але щоб по весні воно завжди відбувалося, потрібно подбати про будиночок для них заздалегідь. Всім привіт! Мене звати Соломія Камінська. Отож, будиночки для птахів. Поїхали!
Птахи в наших садах бажані гості, і особливо приємно, коли в побудованому саме вами будиночку виведе своє потомство вісник весни, шпак або оселиться подружжя горихвісток. Навіть простенький горобець, що уподобав рукотворне житло, цілком може стати добрим талісманом вашого саду.
Традиційно роблять шпаківні з дерев'яних дощок товщиною два сантиметри. Ту частину дошки, яка буде знаходитись всередині споруди, не обробляють. Зовні будиночок можна зробити гладким та пофарбувати олійною фарбою, але без запаху.
Якщо говорити про альтернативні варіанти, то сьогодні дачники роблять будиночки для птахів з підручних матеріалів. Наприклад, незвично виглядають шпаківня черевик, лійка, порцеляновий посуд, самовари і навіть ліхтарі.
Головне, щоб всі матеріали, з яких виготовлений будиночок, були екологічно чистими, щоб не нашкодити птахам. А як же декорувати будиночок? Найпростіше пофарбувати, намалювати на ньому вікна, двері, квіти. Або можна декорувати мозаїкою, а ще винними пробками та морськими камінчиками.
Багато птахівників виступають проти зайвого декору будиночків для птахів, вважаючи, що він відлякує пернатих, але незважаючи на це, птахи продовжують заселяти шпаківні незвичайного дизайну.
Отож, зробила годівничку, місія виконана. А тепер її ще й повісити треба. Насправді висота не принципова, але пам'ятайте, що обов'язково вище, ніж два метри, щоб до птахів не дісталися кішки і собаки. Закріплювати шпаківню потрібно або на дереві, або на стовпі. Теж можна підвісити або на мотузці, або на канаті.
А ще необхідно стежити, щоб шпаківня перебувала у тіні, не на прямих сонячних променях, інакше пернаті можуть отримати тепловий удар. І не варто встановлювати будиночок для птахів біля вікон, адже пернаті прокидаються вдосвіта і будуть будити вас своїм співом або цвіріньканням.
Знаєте, це ж навіть і приємно прокидатися не від будильника, який нагадує, що пора йти в школу, а від співів пташок. Хоча, звісно, обирати вам. А з вами була Соломія Камінська. Всім па-па!